Шановні українці, до вашої уваги ось такі шикарні візочки від торгової марки Wolfcraft. Чому вони мені подобаються? Перше, вони дуже якісні, вони дуже надійні, вони реально німецькі. І саме головне, Wolfcraft передав 10 візочків для того, щоб вони продалися і всі кошти пішли на ЗСУ. А в наш час це дуже важливо, правда ж?
Дуже важливо, візочки ці дуже якісні і вони не дешеві, але зараз ми не про ціну кажемо. Ми їх продаємо за будь-яку ціну, тому що ціна цього візочка, вона не порівнюється з ціною життя на фронті. Тому чим раніше ви придбаєте цей візочок, тим раніше кошти поступлять до хлопців на передову, і ви збережете життя наших воїнів.
Життя наших воїнів. Тому заїжджайте в Universal Tools, візочки, вони чекають вас. Це не головне. Якраз це і головне. <laughs> Якщо не тримаєш зброю, купляєш візочки і допомагаєш ЗСУ.
Да.
Слава Україні!
Героям слава!